В ході звільнення міст, там, зокрема Слов'янськ, Краматорськ, Семенівка, Миколаївка і інших, дуже багато вилучалося зброї, складів зброї знаходилося щодня. Щодня спецпідрозділами доставлялися цілі вантажівки цієї зброї різних видів. Всі склади теж знаходилися майже щодня. Склади, закладки терористів. Зі Слов'янська після звільнення лише з будівлі адміністрації було вивезено 3 КАМАЗи боєприпасів і зброї, щоб ви розуміли. Спілкуючись і працюючи з військовими саперами, вони розповідали, що в цій будівлі, наприклад, здійснювалися такі закладки, як на вмикач світла, його вмикаєш і одразу спрацьовує вибухівка. Навіть на цигарковий дим. Якщо починаєш палити цигарку, воно спрацьовує відповідний датчик і здійснюється. Тобто це каже про те, що там такі фахівці справжні працювали у терористів. Знайдено було от за нетривалий період, коли я там був, дві майстерні, де там були там у них обладнання, і вони різні ці пристрої вибухові виготовлювали. Багато вилучалося, крім цього, вибухівки, яка була вкрадена на шахтах в цьому регіоні. Знищували, ну, цілими, я ж кажу вам, вантажівками. Я сам безпосередньо брав участь в цьому, допомагав, бо там і людей навіть не вистачало. Потрібно було якомога більше. Чимало закладок робилося таким чином на невилучення, щоб ви розуміли, що не можна його вже розмінувати, цей вибуховий пристрій, і доводилося навіть в будівлях здійснювати вибухи вже. Тактика ведення бойових дій в зоні АТО постійно змінюється, щоб ви розуміли, що немає щільного лінії фронту щільної, немає. Є пункти опорні, як в віді блокпостів або в населених пунктах, повністю контрольованих одною або іншою стороною. Тому все ж таки, то, що кажуть, там блокування, пересування, це слід розуміти, що це дуже умовно. Якщо є поля заміновані, то там не пройде техніка. Якщо ні, то можуть і пройти як з одного боку, так і з іншого боку.